Привіт, друзі! Це Людмила Гончаренко. Сьогодні трошки поговоримо про воду, взагалі про стихію води і як вона допомагає у магічних ритуалах. Колись у далекому дві тисячі шістнадцятому році я була, ну, як би сказати, не знала, що мені далі робити. Закінчився той час, коли я ходила на системні розстановки, і вже я зрозуміла, що ну, все з ними якось, я взяла там все, що могла, і хотілося мені щось розпочати інше, але я не знала, що, і я трошки навіть роздратована була в той час, бо не знала, куди мені йти і де себе знайти. От. І потім я знайшла одну людину і купила в нього, це був чоловік, а, таку прикольну техніку магічну. А, а в мене таке є, ну, мода чи манера така в мене, що я до чиїхось технік, або що я купила, або е, де я вичитала чи побачила, я потім беру і додаю щось своє, е, ніби трошки їх відозмінюю. От. Ну і тут так само була техніка, а мені прийшло просто, що е, після того, е, як я її зроблю, то там у кінці було треба спалити той папірець, де ти робив цю техніку. От. А, і мені прийшло, що потім цей попіл треба розвіяти над свяченою річкою Ганг. Ну, а так як у нас немає поруч зі мною священної річки Ганг, то я вирішила, що у нас же ж поруч є священна річка Дніпро. І пішла сюди. Тоді це була зима, був сніг, мороз, але я тут трошки скакала по сугробах. От, і потім, щоб здійснити до кінця цю техніку магічну, от я прийшла сюди, і отут е, тоді у двадцять, о, у шістнадцятому році це було, і отут, де остання плитка, тут починалася вже вода тоді.
От, і я цей попіл е, пустила за водою свяченої річки Дніпро. Тобто вона, вода, вона е, очищує і е, відносить від нас все старе, все минуле, все, що вже більше не потрібно. Е, і потім якби відкривається шлях до чогось нового. І ця техніка дуже класно спрацювала. Мені тоді після неї до мене прийшли руни, прийшов Одін, і після неї я знайшла потім за допомогою рун собі класну підробітку, підробіток, вірніше, от, який я хотіла, щоб працювати не кожного дня. А потім через деякий час, це пройшло декілька років, ну, мабуть, що чотири, так десь, я знову відчула, що у мене якийсь е- затик, або якби я так ем, застопорилася, от, е- застій почався в мене. І я взяла і знову цю техніку е- зробила. І те, так само прийшла сюди, отут декілька таких є, що можна йти от, не по піску, а, а по таких доріжках. І там є ще такі самі, і з іншого боку пляжу. От. І я приходила і знову робила цю техніку, і вона знову спрацювала суперово. От. Там було таке, що закінчилася та моя робота, або як її називала підробіток, і розпочався новий етап у житті, дуже цікавий. Тому вода – це круто, з водою треба дружити. Потім я провела експеримент і зробила так, що я змивала просто, не ходила вже сюди до річки, а змивала після цієї техніки попіл змивала просто проточною водою, тобто у каналізацію. І вода, якщо ти вже з нею працюєш, то немає різниці, чи це річка Ганг, чи це річка Дніпро, чи це навіть твій якийсь струмок у тебе вдома. Вона так само спрацювала. Тобто це така магічна техніка для тих, хто хоче різко прорватися вперед.
Здійснити квантовий стрибок. Кому цікаво, звертайтеся. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам, як завжди, щастя і любові. До нових зустрічей!